Вночі ворог завдав масованого удару по місту Харкову. Влучання зафіксовані у Холодногірському районі. Виникли пожежі, є постраждалі.
За уточненою інформацією міського ситуаційного центру, по Харкову було завдано п'ятнадцять ударів безпілотниками. З наслідків загоряння двох промислових будівель, поряд з ними пошкоджено більше десяти будинків приватного сектору. Вже восьмеро постраждалих.
Війська Р Ф обстрілювали і населені пункти області. Зведення від О В А за добу.
двадцять третя тридцять п'ять Лозівський район, Златопільська територіальна громада, місто Златопіль. Внаслідок падіння Б П Л А типу «Шахед» на відкриту територію відбулось горіння уламків Б П Л А на площі два квадратних метри. Пошкоджено скління вікон в двох приватних будинках. вісімнадцята двадцять дев'ять російська авіація завдала удари трьома кабами по околицях населених пунктів сіл Уди, Дуванка та Баранівка Золочівської територіальної громади Богодухівського району. чотирнадцята сорок чотири Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Прудянка. Обстріл С Р С З В. Влучання в город, внаслідок чого пошкоджено скління вікон приватного будинку. чотирнадцята сорок чотири Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Кіндрашівка. Після обстрілу горів будинок. дванадцята двадцять вісім Чугуївський район, Чугуївська територіальна громада, село Велика Бабка. На відкритій території в полі виявлено Б П Л А невідомого типу.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять п'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, які виникли внаслідок бойових дій з боку країни-агресора. Вночі ворог завдав масованого удару Б П Л А по Харкову. Зафіксовані влучання по двом цивільним підприємствам у Холодногірському районі. У виробничих будівлях виникли три пожежі площами тисяча вісімсот сімдесят квадратних метрів. За попередніми даними, внаслідок обстрілу вісім людей постраждали, з них троє дітей. Усі отримали гостру реакцію на стрес. Крім того, пошкоджені поруч розташовані приватні житлові будинки. Ліквідація наслідків ворожих атак триває. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. За допомогою броньованого автомобіля рятувальники вивезли із селища Борова Ізюмського району трьох цивільних людей.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
Минулої доби на Харківському напрямку відбулося сім боєзіткнень у районах населених пунктів Вовчанськ, Красне Перше, Кам'янка та Липці. На Куп'янському напрямку за минулу добу відбулося одинадцять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Піщана, Степова, Новоселівка, Нова Кругляківка та Загризове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.